Сьогодні п'ятниця, а отже, в ефірі в'язальні або вишивальні казки для дорослих. І хто в перший раз приєднується до цього ефіру, то в'язальні, вишивальні казки для дорослих – це ефір, де спочатку я розповідаю про в'язання або вишивання, а потім щось про психологію, енергопрактики або езотерику. І сьогодні я розповім про вишивання. І пам'ятаєте, хто бачив, хто не бачив, у мене є теж такий ефір «Розхомячка». Це така тема, де у мене дуже багато схем для вишивки бісером, і я перебрала ці схеми, і ті схеми, які я вирішила, що не буду вже вишивати, я їх показую в розхомячці, щоб ці схеми знайшли свого нового власника. І от сьогодні я подивилася на одну із схем, яка є в розхомячці, а саме схема «Міст». Ось така схема, пам'ятаєте, дуже такий доволі довгий у мене, доволі довге тлумачення у мене було цієї схеми. Тобто міст – це як нова дорога, як перетин між весною та осінню. Ось тут якраз, да? І жінка стоїть на цьому мосту, вона стоїть, з бук... у неї велосипед і букет, який розміщений в корзині. Корзина з квітами. І тобто жінка дуже легко дісталася до цього мостика, до цього містка. Тут зелень, тут весна, а тут вже осінь. І осінь – це метафора, осінню завжди збирають врожай. Тобто саме ця картина – це перетин з весни, весною засаджують семена, да, засаджують ідеї. Це місточок, це реалізація, і ось тут, на цій частині цієї картини, вже збираються результати, вже ось осінь, жовті та красні листочки. І бачите, саме цю зміну цих времен року або змі, ну, как би реалізація своїх задумів, реалізацію своїх задумів та ідей жінка подолала легко <laughs> на велосипеді з великою корзиною, кошолкою квітів. І тут її зустрічають чаєчки, дві білі птиці. Білі птиці – це дуже добре, це символ любові, а ще й парний символ любові. І сама жінка, вона та, вся у білому, така легка, а, приємна. Отже, сьогодні я подивилася <laughs> на цю картину і вирішила її вишивати з наміром, щоб ота у мене є ідея, щоб ця ідея дуже швидко, дуже, дуже, дуже швидко реалізувалася. От, і потім я вже знаю дівчину, потім, ну, коли ця картина буде готова, буде вишина, вишита, я знаю дівчину, якій я хочу подарувати цю картину, щоб ця картина теж попрацювала з її простором, щоб її ідеї швиденько реалізовувалися в легкісті, от, в гарному почутті, в гуморі, <laughs> з квітами, з корзинками з квітів. Отак от. І я вже почала вишивати, я буду, ось, ось тут трошечки я почала вишивати, тобто я зафіксувала свій намір. Я буду вишивати з залишків бісеру, у мене достать залишків бісеру, і ну, тут доволі небагато вишивати, і я, ну, якби, я гадаю, що ця картинка, вона швиденько в мене а, вишиться. От, і потім вам вже покажу готову роботу і покажу вже, я потім хочу її оформити у рамку, під скло, а, от, і потім покажу вам вже готову роботу. Тобто це робота з наміром. Так, і що? Про що я сьогодні хочу розповісти? А, до речі, я сьогодні, ну, може я так і зроблю, може завтра, завтра якраз буде субота, буде час, я вийду завтра в теревені на Ютубі, буду гачкувати, бо я дуже-дуже хочу догачкувати ось цю авосічку, от, бо вже а, майже кінець літа, і я хочу, щоб дівчина, на, на яка, якою я це роблю на подарунок, щоб вона встигла а, по, скористатися цією авосічкою. Ну, в принципі, її можна і восени носити, але а, от завтра, мабуть, а може і тут, подивлюся, де буде зручніше. Я хочу вийти і просто так потеревеніти, погачкувати авоську в прямому ефірі, якщо хтось буде, ну, може там годинку або півтори видалю е, свій час. От, і якщо вам цікаво, то приєднуйтесь. Я не знаю, може перед ефіром я зроблю е, сторіси, в сторіси зроблю посилання на ефір, щоб, якщо ви побачите цей сторіс, ви могли приєднатися до ефіру. Хочу просто потеревенити.
Просто погомоніти <laughs> і по, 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 пов'язати, погачкувати. У мене вже, вже не так давно був досвід, я теж виходила в теревені, гачкувала і відповідала на тег «Я українська в'язальниця». Гачкувала і відповідала. Дуже прикольно, дуже було прикольно. Так, отже, сьогодні, про що я сьогодні хотіла побалакати? А сьогодні я хотіла побалакати про упередження, бо я останнім часом постійно вам кажу, що вимикайте внутрішній діалог, вимикайте, що ми творимо свою реальність. І як же ми творимо свою реальність? Ми якраз і творимо свою реальність оціми думками, які є у нас всередині. А думки – це наслідок наших упереджень. А упередження – це наслідки наших ментальних програм і конструкцій. Тобто ми можемо навіть не усвідомлювати оцю всю глобальну конструкцію, яка є у нас в мозку, да? І лише там деякі, ми можемо не то, що всю глобальну конструкцію, ми деякі упередження ми не усвідомлюємо, але ці упередження, вони діють, незважаючи на те, усвідомлюємо ми їх, не усвідомлюємо. І вони можуть бути не лише, вони можуть бути такі багатотемачні усвідомлення, ну, как би, кажеться, що там це усвідомлення там з, з відносин, да, з парних відносин, але от як я розповідала, що коли ми спілкуємося з іншими людьми, то ми спілкуємося, навіть якщо є, ну от, е, і дивитися на це спілкування з точки зору енергетики, що ми спілкуємося через чакральну систему, то якщо є віду, та ведуща чакра, да, то незважаючи на те, що є ведуча чакра, там, наприклад, ми спілкуємося на анахаті, але спілкування є, відбувається усієї чакральної системи в той чи іншій мірі. Це мені дуже-дуже подобається ця метафора порівняти, порівнювати людину з сопилкою, сопилкою. А і от ці от дирочки на сопилці – це якраз і є наша чакральна система. А дух, Бог, да, через нас грає на цій сопилці. І оці е, витвори, дирочки в сопилці – це наша чакральна система, наші чакри. І коли вони відкриті, да, коли немає оцих упереджень на чакральній системі, немає ментальних програм, конструкцій, то виходить та музика, яку дують, <laughs> да, яку дух дує через нас. А якщо є там оці дирочки, вони там у грязі, або там забилося щось в цих дирочках, або вони різного діаметру, то ота така мелодія і виходить. Тому а, треба, ну не треба, це треба все таке, не дуже таке гармонійне слово, а, Ідеальний варіант відчути всередині бажання бути такою чистою, дуже чистою сопилкою, щоб оцей подих Божий, да, щоб музика Божа, вона лунала без іскажень через нас, щоб як Творець задумав, яку мелодію відтворити через нас, щоб вона без искажений і виходила, щоб слушателі во внешнем мире, да, щоб слухати, слухачі Всесвіта, вони чули нашу мелодію, ту, яку саме Творець задумав, да, яка була ідея у Творця, не ту іскажену мелодію, яка там, там одна дирочка забита, третя там ще щось, друга там ще щось, а щоб була чиста, така чиста, кришталева мелодія, така, яка була задумана саме Творцом. Так от, духовний розвиток, він, він і направлений на те, щоб якраз очистити свою сопілку від всякого бруду, від всякої, від всяких ілюзій, да, від всяких там камінцев, або те, що наліпло <laughs> на цю сопилочку, щоб оця, оцей сигнал від духа, да, щоб оця музика, вона не ламала уші, <laughs> щоб вона була така, яку задумав Творець, чистая, кристальная. І оце і є духовний розвиток, привести свою сопилку у такий наглядний вигляд, щоб з неї лунала гарна мелодія, збалансована мелодія, таку, яку задумував Творець грати через мене або через вас. От, і оце якраз зупинка або осмислення оцих внутрішніх діалогів, це і є перший крок до того, щоб повернутися до себе і подивитися, а що із мене льється, да? Яка мелодія, яку я мелодію відтворюю через свою сопилку. Я як сопилка, яку я мелодію відіграваю, да? Що люди чують через мене? Я, е, е, я дзвінчу, я криштальна чиста, чи я там таке якесь болото, таке щось граю, що в уші, <laughs> в уші просто та, сохнуть. От, тому, тому знов, да, повертаємось до, до себе, дивимось, про що я думаю. Може, ну, как би ті практики, які я вам підказую, може вам вони, ну, може це не ваше. Може, якщо у вас буде бажання, вам прийде ваша практика, да, як відтворити оцю справжню свою мелодію, як грати свою мелодію, ту, яку задумав Творець грати через вас. Але ж все одно треба зупинитися, зупинити цей внутрішній поток безсмисленних мислей. От, і відчути всередині бажання грати гарні мелодії, грати гармонійно, щоб із мене лунала лунала гармонія, щоб із мене лілась музика в балансі. От, і, і тоді мені буде гарно на душі, і тоді і е, навколишньому всесвіту буде теж гарно на душі. От, тому знов, да, повертаємось до внутрішніх діалогів, зупиняємо їх, дивимось, роздивляємо, пізнаємо себе. Або задаємо собі питання, а чому я так граю? Або якщо я граю грустну таку а, мелодію, в якої нема радісті, чому? Де моя радість поділась? Де моє натхнення? Де воно поділось? Да? Чому зараз із мене луна ось саме така мелодія? Чому? Да? Що я хочу собі цим сказати? Або що лється зараз через мене? Да? І що мені, мені треба зробити, куди подивитися, що омислити, щоб залунала гарна, м'яка гармоніка із мене. Ось такий сьогодні ефір. Недовгий, але такий трошки, ну, такий, як я. <laughs> Такий, як я. Дякую всім, хто був зі мною наживо, дякую всім, хто був зі мною в ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у записі. Підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Я буду, я з радістю буду відповідати на ваші питання. І до зустрічі, гарних усіх вам вихідних, гарних, сонячних. Насолоджуйтесь життям, бо життя у нас саме в цієї, саме у цього тіла життя одне. І візьміть від свого життя максимум насолоди, максимум радості, максимум а, світу. І будьте світом для світу. <laughs> Да? Будьте, будьте, будьте яскравим світлом для світу. Грайте свою а, яскраву гармоніку через себе. Таку саме, як а, замислював грати через вас Творець. І до зустрічі. Дякую всім.